Нам потрібно кабачки, морква, зелень, часник, сіль, цукор, оцет та олія. Ну що, почнемо процес приготування. Все дуже просто і дуже смачно. Не лякайтеся консервації, тому що насправді декілька хвилин і, як то кажуть, діло в шляпі. Сьогодні ми готуємо улюблений рецепт моєї сім'ї. Немає нічого кращого на сьогодні, аніж ось такий салат із кабачків. Для початку, що нам потрібно зробити? Беремо моркву, нам потрібно дванадцять середніх морквин. Я їх промив. Усю моркву економкою очищаємо від шкірки. Моркву я почистив та промив. Тепер беремо ось таку саму звичайну тертку. Це можна робити і на комбайні, а можна робити вручну. І на ось цю грубу тертку натираємо усю нашу моркву. Ось виходить така от велика посудина. Тепер я беру сковорідку з високими бортами, тому що моркви багато. Нагріваю, добавляю двісті мілілітрів олії. Олія в мене сама звичайна, соняшникова, рафінована. І як тільки олія нагрівається, я відразу же добавляю натерту моркву акуратно, розподіляю по усій сковороді, перемішую і залишаю тушкуватися приблизно на хвилин двадцять, час від часу помішуючи. А поки наша морква тушкується, ми займемося кабачками. Кабачки в мене молоді. Як бачите, доторкаються ось і лишаються сліди. Це означає, що кабачок молодий. Але все одно, оскільки це буде консервація, економкою очищаю від шкірки усі кабачки. Кабачки усі почищені, знову ж таки промиті. І тепер нам потрібно кабачки нарізати. Вони усі молоденькі. Зернят, як бачите, немає. І так приблизно в сантиметр не більше, ніж півтора. Так, щоб було смачно. Ось так, на такі пластинки ми нарізаємо. І тепер кожну пластинку на ось такі смужечки. І потрібно оці смужечки нарізати на квадратики.
Ось що у вас має получитися. Ось такі от квадратики, приблизно сантиметр на сантиметр. І таким чином ми будемо нарізати усі кабачки. Кабачки усі нарізані. Я перекладаю їх у такі тарілочки. І тепер можемо переміщатися до плити. Морква протушкувалася двадцять хвилин. Вона не повністю готова, така альденте, але помітно пом'якла. Так, тепер що нам потрібно зробити? Я беру ось таку от більшу кастрюльку, вона в мене п'ятилітрова. Пересипаю тушковану моркву у цю посудину більшу. Тепер до моркви я додаю нарізані кабачки. Беріть одну велику посудину або дві малих і діліть усі інгредієнти на двоє. Тепер нам потрібно змішати моркву із кабачками. Тепер зменшуємо вогонь на мінімальний. І саме зараз ми додаємо двісті п'ятдесят грам оцету столового дев'ятипроцентного, сто п'ятдесят грам цукру. Ну, в принципі, я вам детальну пропорцію та грамаж залишу під відео. чотири столових ложки солі, самої звичайної кам'яної. І ще двісті грам звичайної соняшникової рафінованої олії. Знову ж таки, перемішуємо усі інгредієнти. І тепер наш салат на невеличкому вогні, помішуючи, будемо варити двадцять хвилин. Так, оскільки у мене не поміщалися у мої кастрюлі усі кабачки, тому я розділив в однаковій пропорції на дві кастрюльки. І як бачите, кабачки інтенсивно почали випускати свій сік. Ось який виходить маринад. Буквально за хвилин три на плиті кабачки почали пускати перші такі бульбашки. Таке враження, що вони почали закипати. І з цього моменту, відповідно двадцять хвилин помішуючи, ми варимо наші кабачки. Якщо у вас є одна велика кастрюля, тому, будь ласка, змішуйте все в одній. Якщо немає, то робіть так, як я. Діліть на дві рівні пропорції. А коли кабачки будуть зварені, змішайте їх в одну велику посудину і перемішайте. Кабачки вже варяться п'ятнадцять хвилин. Тепер, поки вони якраз ще варяться, я беру такий добрий пучок петрушки і петрушку дрібно-дрібно нарізаю.
Я буду також використовувати нарізаний заморожений кріп. До нього я відправляю відразу же петрушку. Я рекомендую брати таких два великих пучки зелені. Чим більше зелені, тим смачніше. Поки відставляю у сторону, у мене є таких середніх дві головки часнику. Часник я перепускаю через самий звичайний прес. І так роблю з усім часником. Через двадцять хвилин кабачки наші практично готові. Вони випустили дуже багато соку, бачите, і зменшилися у розмірі. І одну кастрюльку я з'єднав з іншою. Таким чином у нас весь аромат, весь сік і маринад буде рівномірним. Тепер, через двадцять хвилин я додаю весь часник та зелень, кріп і петрушку. Якщо вам не подобається петрушка, давайте більше кропу. І навпаки. А якщо подобається і те, і те, додавайте великий пучок кропу і великий петрушки. Тепер усе перемішуємо. Так, усе перемішав. Буквально дві хвилинки часу це готово. І ми можемо вимикати наші кабачки. Тепер залишається нам взяти лієчку і акуратно заповняти кожну баночку кабачками. Старайтеся так, щоб ви брали і маринад, і кабачки. Так, частину салату ми розклали по баночках. Тепер беремо кастрюльку, обов'язково на дно встеляємо рушничок, полотенце, будь-що. Це потрібно робити для того, щоб баночка не лопнула, коли ми будемо її стерилізувати. І тепер відправляємо баночки. Акуратно, тому що все дуже-дуже гаряче. Обов'язково беремо кришечку, перевіряємо, чи на місці резинка, чи вона не пошкоджена. Акуратненько накриваємо кришечками баночку. Я заливаю відразу же кип'ятком із чайника. Старайтеся так, щоб вода покрила трішечки більше, ніж половину банки. І тепер цю кастрюльку ми відправляємо на плиту стерилізуватися двадцять хвилин. І все, через двадцять хвилин стандартна процедура. Акуратно дістаємо баночку із укропу і ключем будемо закривати до кінця Повернулися назад. І знов до кінця. Все, баночка наша закрита. Тепер перевертаємо, перевіряємо, чи нічого не протікає. Як бачите, все добре. Тепер, що потрібно? Робимо таку процедуру з кожною баночкою, тоді перекидаємо вверх дном її і окутуємо до повного вистигання. І так робимо з кожною нашою баночкою.